Аль-Хайтам носить шумоізоляційні навушники, які є частиною пристрою, створеного ним ще в часи, коли він став писарем академії. Навушники з'єднані з пристроєм за його спиною за допомогою дроту. Іноді він використовує цей пристрій, щоб слухати музику, а іноді щоб захищатися від шуму. Аль-Хайтам народився в родині видатних учених. Його батько був наставником у Хараваті, а мати відомою дослідницею з Аморути. Але батьки рано загинули внаслідок нещасного випадку, і хлопця виховала бабуся учена з Шахриваду. Аль-Хайтам довго навчався вдома, бо навчання в школі було для нього надто легким і нудним. Він одержимий книгами, йому більше подобається читати книги, які зібрала його бабуся, ніж отримувати знання безпосередньо через Акашу. Йому подобається те, що на відміну від Акаші, книги можуть містити помилки. Саме завдяки читанню він навчився мислити, аналізувати та виправляти неточності. Аль-Хайтам ще один учений, який отримав око Бога під час дослідницької подорожі, читаючи книгу. В образі Аль-Хайтама є чимало відсилок до сокола. Саме ім'я Аль-Хайсам означає молодий орел. Ймовірно, воно є посиланням на Ібн Аль-Хайсама, якого вважають першим справжнім ученим. Його також називають батьком сучасної оптики, адже він зробив значний внесок у вивчення світла та зору. Тому можна провести паралель із навичками Аль-Хайтама, які використовують оптичні дзеркала в бою. Після операції зі звільнення Нахіди в Аль-Хайтама покращилися комунікативні навички, адже він більш-менш здружився з іншими учасниками тієї операції. Вони зблизилися настільки, що тепер він може привітатися з ними легким кивком. Після вступу до академії Аль-Хайтаму дозволили відвідувати лекції інших даршанів. На це вплинула його покійна бабуся, яка мала повагу серед учених академії. Коли мандрівник і Паймон зустрічають сусіда Аль-Хайтама, Кавеха, той запитує, чи ми не актори, яких Аль-Хайтам найняв, щоб прикинутися його друзями.